Всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Я знову в Одесі, а це означає, що прийшла ще одна партія автомобілів із Південної Кореї. Ну як партія? B M W X три трьохлітрова і Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року випуску. Решта автомобілів поки на митниці. Тому сьогодні показую детально Santa Fe, трошки B M W X три, бо він буде продаватися, по ньому буде окреме відео. Ну і відповідно зараз будете знати, якого року Santa Fe, який пробіг, яка комплектація і який бюджет в Україні під ключ зі всіма витратами. Поїхали! Отже, Hyundai Santa Fe D M Restyling дві тисячі шістнадцятого року виготовлення. На сьогодні це вже ексклюзивний автомобіль. Чому? Та тому що саме в цьому поколінні D M до Restyling та D M Restyling, тобто тринадцятий сімнадцятий рік виготовлення, саме цих машин вже не так багато в гарному косметичному, технічному стані, з невеликим пробігом, як ми любимо, і головне, за розумні гроші. Дуже мало ми зараз їх купляємо, там за останні два-три роки можна на пальцях порахувати, скільки ми таких автомобілів імпортували. Але якщо орієнтуватись на нормальний прайс, якщо не спішити, то ми зможемо вам підібрати достойний екземпляр, який би відповідав всім принципам та вимогам компанії AdvisorAuto. Я думаю, ви вже знаєте, як я працюю, як я підбираю автомобілі. Отже, що ми маємо? шістнадцятий рік, два літра турбодизель, шестиступеневий автомат, повний привід, комплектацію Exclusive Special з додатковими опціями. шістдесят сім тисяч кілометрів оригінальний пробіг в рідній фарбі. Купили, як завжди, на аукціоні, перед аукціоном перевірили, стан нам сподобався, поставили ставку, виграли. Виграли в бюджеті приблизно двадцять дві п'ятсот — двадцять дві тисячі сімсот доларів. В Україні під ключ зі всіма витратами, враховуючи запас на постановку на облік. Не поставили на облік, тому що були там хакерські атаки і, відповідно, по довіреності не змогли поставити, бо не змогли по базі ту довіреність в МРЕО перевірити. Думаю, хто там в курсі, сьогодні двадцять перше грудня, то ще нормально бази, реєстри і так далі не працюють. Але то нічого страшного, експерти прийшли, клієнт вже самостійно поставить даний автомобіль на облік в Києві. Так-то ми би мали його ще й зареєструвати. Тепер по технічному і косметичному стану. Тут по автомобілю ніяких нарікань немає. Ну, чогось такого серйозного. Йому треба полірування, хімчистка і реставрація керма. В принципі, на цьому все. Ну і, звичайно, клієнт ще зробить повне Т О. Ми вже на Глобіс Авто в Києві домовились. Профілактика повного приводу, заміна всіх масел, всіх рідин, фільтрів, профілактика повного приводу, профілактика гальмівної системи, профілактика панорами і так далі. Плюс ми вже замінили клієнту шини на зимовий комплект, відправляв нам поштою. Тобто це все разом ще додається десь там на півтори тисячі доларів і вкруг Вже повністю підготовлена машина до експлуатації, повністю обслужена і так далі, десь тисяч двадцять чотири. Ну, я вас зразу орієнтую на нормальний бюджет, щоб ви їздили на нормальних обслужених автомобілях. Серйозних якихось косметичних недоліків тут немає, тому давайте розкажу про комплектацію. Ексклюзив Special. У нас тут максимальна оптика, як для цих років, є лед ходові вогні, фари з лінзами ксенонові. Далі у нас є лед-смужка в бампері, плюс протитуманки, плюс підсвітка поворотів. Є радар адаптивного круїз-контроля. У нас передні парктроніки, умовно кажучи, розширені, бо є із додаткових опцій автоматичне паркування, камера асистентів на лобовому, дев'ятнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски з датчиками тиску в шинах, дзеркала величезні, з повторювачем повороту, складаються, мають підігрів, електрорегулювання індикації сліпих зон, безключовий доступ, хромпакет, чорні релінги, бо у нас із доп. Опцій панорама на весь дах, джі пі ес антенна-плавник, ззаді лед-оптика, задні парктроніки теж розширені і камера заднього виду. Ось так виглядає. В багажник у нас комплект шин, з якими машина приїхала із Кореї, всесезонка. Тепер по салону. Так, по салону. Ось так він виглядає. Заводська бірочка, перевіряйте пробіг, але хто підписаний на наш телеграм-канал, то бачив її, ну, відповідно, в серпні місяці як пропозицію на розгляд автомобіля на аукціоні. Що у нас по салону? Натуральна, класна, якісна, перфорована шкіра. Реально добротна, нашивки Санта-Фе, електропривід водійського, можливо, переднього пасажирського, <coughs> не пам'ятаю, перепрошую. Гарні добротні дверні карти, м'яко приємна вставка з екошкіри зі стрічкою, бірочка Санта-Фе, повний електропакет, пам'ять е, сидінь, є комфортна посадка, тобто сидіння від'їжджає при відкритті дверей. Нержавійка на порогах, тут у нас взагалі без заглушки. Drive Mode, допомога при спуску, фізичне відключення е, системи курсової стабілізації, сліпі зони, утримання у смузі руху, який працює разом з адаптивним круїз-контролем, підігрів керма, е, є у нас автостоп і блокування міжосьового диференціалу, так як це повноприводна версія. Йдемо далі. Кольоровий бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу, автоматичні двірники, hands-free і управління мультимедією, управління адаптивним круїзом і, відповідно, бортовим комп'ютером. Із недоліків ось кермо потерте, їздили з кільцем. Шкіра ціла, тільки от верхній шар покриття стерся, і там ззаді теж є. Ну, швидше за все, отак їздили, натирали. Хто там зараз каже, та там пробігу більше, кермо стерте. Страховку перевірили, техогляди є, машина куплена за аукціону, по базі пробіг вірний, ніяких зауважень нема, тому можете навіть не старатися, я він номер показав, перевіряйте самі. Якщо докажете, що скручений пробіг, То не знаю, давайте якусь вам тисячу доларів дамо. Но ви це не зможете зробити, тому що тут пробіг оригінальний. Так, кнопка старт-стоп, мультимедіа з CarPlay Android Auto зараз покажу, як працює. Двохзонний клімат-контроль, система іонізації повітря. Там у нас виходи на прикурювачі, і вже я поставив Bluetooth адаптер, зараз покажу, як працює CarPlay Android Auto. Селектор обтягнутий шкірою, гарна стрічка, підігрів вентиляції передніх сидінь, підігрів керма там був. Далі електростанки гальма з автохолдом, відключення передніх парктроніків і ось ця опція автоматичного паркування. На машинах після вісімнадцятого року цієї опції вже нема. Не скажу, що це супер щось надзвичайно зручне і комфортне. У корейців дуже добрий огляд по дзеркалах. На багатьох комплектаціях може ще бути камера триста шістдесят градусів, хто за це переживає. <coughs> Тому не знаю, чи ви саме будете цим користуватись. Знаю, що по машинах з Європи, якби на цьому там акцентують увагу. Ми зараз також займаємось машинами з Європи, по аукціонах Європи, по е, Німеччині. Я на цю опцію ніколи не буду робити акцент, ну тому що треба самому вміти паркуватися, а не шукати, як цей асистент працює, ще бавитися, гратися з ним. Ну, погодьтеся, це тільки в якихось, не знаю, екстрених ситуаціях, супер погана видимість, але чи тоді буде гарна видимість для камер, чи тільки вам буде воно працювати з парктроніками, ну, мені важко сказати, ну так переоцінювати я би її не став. Ось такий стан сидіння після звичайного прибирання. Тут поки що провели тільки діагностики, замінили масло в двигуні перед дорогою клієнту в Київ. Далі у нас позаду шторки, ще якісь там плівки полишалися. Ну, понятно, пробіг невеликий. <coughs> Але то, знаєте, від того не залежить. Буває, купляєш більше сто п'ятдесят пробігу, ще купа плівок, а буває, купляєш двадцять тисяч пробігу, вже плівок нема. Ну, корейці люблять позалишати плівки по салону. Ну, а це для нас приємно. М'які підлокітники, підігрів дивану, кишеньки, виходи повітроводів, там розеточка. Ну, непогано, непогано. Панораму я відкрив наполовину. Рахуйте, що шторка ще сюди доїде. Реально у корейців панорами, панорами великі. Ну, навіть порівняно з тим самим ікс три, там е, панорама менша. По багажнику механічне відкриття без електроприводу. Тут зараз стоїть комплект, відповідно, всесезонних шин, які були з Кореї. Ну, не знаю, чи ви там щось побачите. Коротше, стан багажника класний, косметично, навряд чи тут щось возили. Мінус, ну, пасувало би в таку комплектацію, звичайно, і вже електропривід, щоб був. Тому що ексклюзив Special, але ексклюзив Special не завжди говорить, що буде супер максимальна комплектація. Я завжди говорив, що є купа додаткових опцій. Наприклад, могла би бути ще срібна накладка на двері, міг би бути ще педальний вузол в нержавійці, могла би бути акустика Actium, Що ще могло би бути? Камера триста шістдесят і третій ряд сидінь. Оце то, що ще могло би бути. Ну, звичайно, ці опції не були критичні для наших замовників, та й навряд чи би ми в цьому бюджеті купили супер щось максимальне саме з таким пробігом. До речі, сам пробіг не показав і не показав історію покупки. Давайте почнемо з історії покупки. Так, ось наша група, це сімсот сорок п'ятий договір, відповідно сімсот сорок п'ята підібрана машина. тридцятого серпня ми її купили, ось аукціон Автобел і звіт скинутий з каналу, плюс додатково скріншоти скинуті. От рік, пробіг, він номер, там страхова історія була, невелика виплата. Але ми перевірили, то бампер передній фарбований. Так, то по металу не фарбовано. Техогляд, двадцятий, двадцять другий рік, от пробіг, а вам може і нічого не видно, двадцять сім і сорок п'ять тисяч кілометрів. Ну, коротше, тут якихось питань нема. Квитанція з аукціону, ще пішли скріншоти і файлами вже той огляд, який отримує кожен наш замовник, коли наші колеги виїжджають і машину відповідно оглядають. Файлів буде дуже багато. Там десь приблизно п'ятдесят фотографій, може більше, і ще кілька відео. Ну, відповідно, я ще звичайними файлами закидаю. А, потім у нас іде підрахунок, потім оформляємо договір, потім вже після того, як отримали договір, говоримо про оплату. Ну, звичайно, чим швидше оплачуємо, тим краще. тридцятого серпня купили, сьогодні двадцять перше грудня. Терміни рахуйте самі. Але і врахуйте, що сьогодні на двадцять перше грудня ще є машини, які куплені в серпні, але вони в дорозі, і які куплені в вересні, вже є на митниці зараз. Ну, тобто, постійно судохідні лінії стрибають і ніколи не знаєш, коли яка машина сто відсотків прийде. Так, Android Auto, у мене оцей смартфон, що я показував, якраз зараз підключений. Якщо на смартфоні добрий інтернет, то у нас все працює без будь-яких питань, проблем і так далі. Голосові команди з керма працюють без проблем. Відповідно, ви можете надиктувати свої повідомлення в Viber, Telegram чи WhatsApp. <coughs> Взагалі можете відкривати по дві-три програми. І ніяких проблем немає. При тому ніяких кабелів, шнурків і так далі. Bluetooth адаптер. В телеграм-каналі у нас є посилання, ну або можете по наявності у мене купити десь приблизно за тисячу гривень. Пробіг шістдесят сім сімсот, мало палива і горить у нас е, помилка по датчиках тиску в шинах. І багажник не закрив. Датчики тиску в шинах чого горять, тому що ми її тільки перевзули і ще не проїхали, ще датчики не прописали. От і все.
Якось так. Ось такий екземплярчик. Ви вже самі напишіть. Дорого, дешево. Я знаю, що зараз будуть коментарі. Та на авторія там зараз за вісімнадцять, та хоч за п'ятнадцять. Їдьте, перевіряйте, там буде не шістдесят сім пробігу, а двісті або триста шістдесят сім пробігу, особливо, якщо машина з Європи. Це чесна машина, клієнт знав, що купляв. Ми поїхали, перевірили, всі дані є, техогляди є, страховку виплати бачила, там десь на сімсот доларів виплат, бачили фарбований передній бампер. Тобто ніяких якихось серйозних зауважень по машині не було, от ми її і купили. Ставили набагато більшу ставку. Тепер по B M W X три. G нуль один, вісімнадцятий рік, я її купив на продаж. Вона має у нас сто сімдесят тисяч пробігу. Не знаю, чи щось покаже. Може і не покаже зараз, засвітиться. тридцять D M Sport. Крутезна комплектація насправді. От. І незабаром на каналі вийде відео. Я відповідно вам вже все по ній покажу, розкажу, і буде вже сформована ціна для продажу. Ну, є такі моменти, там якісь речі сильно м'якші, ніж на інших автомобілях. Але от приїхав я з дружиною по цю машину. Після Палісейда, звісно, нема вау-ефекту, що там супер кращі матеріали. А особливо нас здивувала кількість місця, бо у нас колись був Спортедж, потім Соренто, зараз Палісейд, то у Палісейді мало не в два рази більше машин, умовно кажучи, по відчуттях. Тут все-таки він компактніший, тому кому не треба супер величезну машину, то ось такий екземплярчик буде продаватися. Навіть крісло, на якому їздив маленький корейчик, лишилося. Я тільки що зробив на ньому Т О, замінив масла фільтра, не все, то, що зміг, що встиг замовити, бо тільки вчора ввечері розмитнили, але все одно вже в дорогу повністю перевірив. Зауваження по ходовій: два відбійники по амортизаторах спереді, по-моєму, і в принципі на цьому все. Фарбована тут кришка багажника. тридцять D. Ось така, ось така бібіка. Так що ще повністю його не дивився, не було коли, бо треба було готувати Сантафе до видачі. Трошки поїжджу, сформую своє враження, сформую ціну і вже запишу відео з невеличкою перевіркою. Детально розкажу про комплектацію, про стан. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, скоро вся інформація буде на каналі. Ну а на цьому все. Бувайте здорові! Думаю, знаєте, в кого замовляти якісні, чесні автомобілі з Південної Кореї.